Анастасія Лопата, учниця 7 класу Миколаївської гімназії номер 64 Леся Українка. Тішся, дитино, поки ще маленька. Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш на весні чи твоя думка літає легенька? Ще твої мрії ясні, мрія полине із думкою в купці геть у далекі світа, крили втинайси зокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тою цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. так твоя думка швиденько полине, тільки й волю даси, і принесе ще рівної країни краплю живої роси, і як приступить журба всепуща, та до серденька твого, та я роситься, цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мрія із домкою купці лине в незнанні світа, крили втинайся, тинайси зокрилі голубці, хай вона вільно літа.